Цієї ночі штаб оборони Харкова після двадцять другої години зафіксував виліт п'яти ракет із російського Бєлгорода. Частина самоліквідувалася не на території України. Місця влучань інших ракет встановлюють правоохоронці. Попередньо постраждалих немає. За добу по області окупанти завдавали ударів по Ізюмському, Харківському, Богодухівському та Чугуївському районах. На Ізюмщині через інтенсивні обстріли постраждали приватні домоволодіння. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, у Балаклії поранення отримали чотири мирних мешканців, в тому числі тринадцятирічний хлопчик. Чоловік п'ятдесяти років у Балаклії, на жаль, загинув. У Богодухівському районі внаслідок обстрілів пошкоджена одна з будівель агропідприємства. Вночі окупанти завдали ударів по Чугуївському району. У Печенігах виникла пожежа у п'ятиповерховому житловому будинку. Рятувальники евакуювали десять людей. З пораненням госпіталізований тридцятирічний чоловік. Близько третьої ночі росіяни знову вдарили по Печенігах. Пошкоджені приватні домоволодіння, будівля амбулаторії.